Вже 3 роки поспіль щобудня робочий день Марії починається о 6 ранку. Соціальна кухня благодійного фонду «Карітас-Спес» готує обіди для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Житомирі. Щодня тут видають близько 160 обідів із турботою, любов'ю та бажанням підтримати тих, хто цього потребує. Жінка зізнається, що вкладає у свою роботу душу.
Нас надихає те, що ми вкладаємо свою душу в роботу і хочемо зробити так, щоб це не була просто соціальна кухня, а щоб була частинка дому людей і щоб люди приходили до нас як до себе додому. Люди втратили все, житло, майно і все. І вони приходять до нас як додому.
Кухарки розповідають, щодня готують щось нове. Головне, аби страви були як удома.
Готуємо кожен день все по-різному. Кожен день блюда зовсім другі і міняємо, щоб було все як вдома, по-домашньому. Смачно і добре. <laughs> Сьогодні у нас куряче бедро, рис і салат з капусти із горошком. Вчора у нас було, що риба жарена, гречка і помідори.
Загалом проєкт «Соціальна кухня» у Житомирі працює вже 3 роки.
Кого приймає місто Житомир, внутрішньо переміщених, ми їх приймаємо в себе, годуємо. Містяни Житомира, їх мало у нас. Це може бути там до 10 осіб. Люди приходять за обідом раз в день і отримують комплексний обід. Це перша страва, друга страва і дофасовується там або булочкою, або молоком, або іншими там фруктами сезонними. За 2025 рік ми видали більше 17 тисяч обідів.
Відвідувачі розповідають, що приходять сюди щобудня. Кажуть, їжа смачна.
Подобається, дуже смачно. Я хожу сюди вже з 23-го года.
А ви звідки приїхали до Житомира?
Краматорск.
Очень хорошо, очень хорошие люди тут такие приветливые. Я в 24 году я с Бахмута. В 24 году приехали, очень хорошо, очень вкусно готовят.
А ви щодня сюди приходите?
Да. Угу. Приходится приходить.
Їсти ж хочеться кожен день.
Пенсия ж маленькая, за жилье заплатишь и все.
Щоб отримувати обіди у Житомирі, необхідно попередньо зареєструватися у прозорому офісі. Видача обідів відбувається щодня, окрім вихідних, з 12:30.
Алгоритм дій ВПО має бути такий. Спочатку реєструється в прозорому офісі і, отримавши вже довідку внутрішньо переміщених осіб, вони приходять до нас. Наш адміністратор Світлана Петрівна збирає всі документи, копії, реєструє, і на наступний день вже людина може приходити за обідом. Ми їх харчуємо на протязі місяця. Після того вже часу, як вони похарчувалися місяць, вони можуть подати на додатковий іще місяць харчування у нас. Якщо не подають, то ми залишаємо лише осіб 70 років плюс.